сімнадцятий ліцей змагатиметься за звання «Енергоефективна школа». Навчальний заклад має намір взяти участь у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Якщо йому вдасться дійти до фіналу, отримає грошовий бонус у розмірі один мільйон гривень. З міського бюджету планується виділити сто вісімдесят три тисячі гривень, решта – очікуваний грант фонду конкурсу та кошти партнерів-спонсорів.
В цей проект входить утеплення школи з вулиці, тобто утеплення стін школи. У нас є декілька тріщин дуже серйозних на будівлі нашій. Це зробить нам дві справи: і утеплить приміщення, і зробить так, щоб ще стягувалась будівля ще якимись будівельними матеріалами.
Ліцей номер сімнадцять для участі у проєкті обрано не випадково, адже за п'ятдесят років існування він став кількісно та якісно відрізнятись від подібних закладів не лише міста, а області й України. Головними досягненнями вчительського та учнівського колективу є участь у великій кількості заходів, питома вага перемог в олімпіадах та конкурсах різного рівня. А у дитячий садок номер тридцять три «Джерельце» на всеукраїнський конкурс запропонував проект «Організація фізкультурно-оздоровчої роботи в дошкільному навчальному закладі». Згаданий садок – один з найбільших у Хмельницькому, в його стінах виховується понад триста дітлахів. І хоча це і неприємно констатувати, та проблем зі здоров'ям підростаючого покоління не бракує. Зокрема, прогресує кількість дошкільнят з проблемами опорно-рухового апарату.
Проблемі плоскостопості. Якщо в дві тисячі десятому році у нас було п'ятеро дітей тільки з цієї проблеми, то вже в дванадцятому-тринадцятому році у нас двадцять сім дітей, а в цьому навчальному році у нас вже сорок діток з цією проблемою.
У разі перемоги згаданий дошкільний навчальний заклад отримує грошові бонуси з державного бюджету близько ста сорока трьох тисяч гривень, місцевого – сорок вісім тисяч. Залучатимуть і власні кошти. Гривні підуть на проведення ремонту двох спортивних залів, придбання необхідного обладнання та інвентаря. Впровадження проекту дозволить покращити загальний фізичний стан, профілактику вже існуючих захворювань, відновити порушені функції за допомогою корекційних вправ, знизити рівень захворюваності дітей, що сприятиме їх успішній соціальній адаптації. Також до процесу збереження та зміцнення здоров'я дошкільнят залучатимуть їх батьків.
Дощ та прохолодна погода не завадили хмельничанам прийти на недільне віче у Хмельницькому. Ситуація, що панує на півдні та сході України, не може не турбувати свідомих громадян. На фоні референдуму в Криму, нових жертв у Донецьку та Харкові у хмельничан викликає обурення заполітизованість багатьох процесів, що відбуваються в місті та області, зокрема призначення головою облдержадміністрації Леоніда Пруса. Адже пересічному громадянину його ім'я не говорить ні про що, і тому породжує думки про політиканство та кулуарні домовленості.
Ми маємо знову ж таки відкрити підручник з історії і згадати революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять другого років. Отаманщина, гетьманщина, якісь внутрішні міжусобиці призвели до того, що українці не мали сил і не мали можливості зупинити зовнішнього агресора. Ми зараз десь знову ж таки в схожій ситуації. Годинами човпуться, гризуться і ділять посади. Згадайте, як завжди робили ті, хто перемагав революцію. На час воєнних викликів усі внутрішні міжусобиці виносились за межу.
Історія рухається по спіралі, і ми повинні робити висновки з минулого. У цьому розрізі очевидними і передбачуваними стають дії Російської Федерації.
Керівники Росії, царі, всі, які би не були всіх мастей, генсеки і всі інші знаємо. Якщо в них були внутрішні проблеми, вони завжди шукали зовнішнього ворога. Вони завжди спрямовували увагу своїх громадян на те, що на них хтось зазіхає, або на те, що треба когось завоювати.
Тож сьогодні, як ніколи, питання об'єднання номер один в Україні.
Учні та студенти Хмельницького висловили протест проти роз'єднання України. Зробили це за допомогою мирної акції. У різних частинах міста сотні юних городян утворили живий ланцюг миру, озброїлись національними прапорами, плакатами з надписами «Єдина Україна», «Слава нації, смерть ворогам», «Україна понад усе» та іншою атрибутикою. Водії таку ініціативу молоді підтримали сигналами машин. Завзято відстоювали свою позицію учні Хмельницького спеціалізованого ліцею поглибленої підготовки в галузі науки, другої гімназії та студенти Центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Свій ланцюг розгорнули на одній із основних магістралей – проспекті Миру.
Хочу разом з усіма за нашу Україну стояти тут і вірити, що ми будемо єдиними, ми будемо з Кримом, ми будемо разом, тому що слава Україні! Україна єдина!
Україна повинна бути єдиною, тому що так було споконвіків. Всі цього хочуть, і Крим цього хоче, і ми цього хочемо. Я думаю, ми Щось таке свого доб'ємося.
Треба всяким, всілякими засобами допомагати, підказувати тим людям, які вважають, що вони з Росією, підказувати, що вони все-таки українці, і вони щоб, щоб ніколи не забували, хто вони є насправді.
З кожним роком наша Україна стає більш міцнішою і дуже гарною. Якщо наші люди будуть підтримувати таку акцію в кожному місті, то наша Україна дійсно буде єдина.
Свої погляди молодь висловила у гучних гаслах. Крім скандувань різноманітних закликів, підлітки із розмальованими щоками у віночках та вишиванках співали гімн України.
Усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Мирна акція об'єднала молодь нашого міста та стала справжнім виявом їх національної свідомості і патріотизму.
Футбольні поєдинки за участю таких зірок, як Бессонов, Саленко та Дмитрулін, зазвичай додають святкового настрою. Проте не цього разу. Матч єдності українського народу в пам'ять Небесної Сотні розпочався з хвилини мовчання і супроводжувався дощем і прохолодною погодою.
Я хочу от всей команды сказать, я горд за нашу страну, я горд за, нашу, э, за наш народ, я горд называть себя украинцем. Светлая память тем ребятам, которые там лежат. Мы их будем помнить вечно.
Грали не за перемогу в поєдинку, а за хлопців та дівчат, які з дерев'яними щитами в руках полягли за свободу і благополуччя українців. Попри товариський статус, матч був дуже цікавим і видовищним. Ветерани обидвох команд демонстрували майстерність гри у футбол, яка з часом нікуди не ділась.
Сегодня приятная команда, играем в спокойный футбол. Ну и главное, чтобы зрителям понравилось это. И на данный момент это самое главное. Сейчас как бы более-менее спокойно в городах стало. И сейчас мы есть еще у нас и, может быть, там и Коломыя, Каменец-Подольск, такие уже регионы, чтобы как бы народ сейчас устал от всего, и надо чуть-чуть хоть дать им возможность, потому что футболом отдохнуть от этой, чтобы дети приходили. Сегодня погода просто испортилась чуть-чуть. Но, думаю, будем продолжать.
Тож вболівальники на трибунах стадіону Поділля стали свідками красивої гри з голами та безліччю небезпечних моментів як біля одних, так і інших воріт. Основний час матчу закінчився з результатом два два, і арбітр матчу прийняв рішення про завершення матчу пробиттям пенальті. З рахунком три один перемогу здобули хмельничани.
У Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат з гандболу. У змаганнях взяли участь сім команд з різних областей України.
Хочемо виразити велику подяку управлінню, міському управлінню молоді та спорту, які надали нам е, призові е, кубки, грамоти, е, медалі для переможців чемпіонату. Хочемо подякувати нашій шкільній адміністрації, яка надала нам зал.
Чемпіонат відкрили урочистим піднесенням національного прапору та гімном. За переможні кубки та медалі гандболісти боролись протягом трьох днів. За результатами змагань першість здобула команда з Волочиська, друге місце посіли хмельничани, третє – гості чемпіонату з Городенки Івано-Франківської області. Іменними грамотами нагородили і кращих гравців.